Хочете пришвидшити процес регенерації клітин в організмі? Дотримуйтеся питного режиму регулярно. Регенерація – це відновлення організмом структурних елементів тканин замість пошкоджених або загиблих. Людський організм регенерує протягом усього життя, і на цей процес можливо впливати, сповільнити або пришвидшити. Тіло дорослої людини складається приблизно із 30 трильйонів клітин, які постійно відновлюються. Клітини оточені міжклітинною рідиною, аналогічно, як рибки оточені водою в акваріумі, тільки надзвичайно крихітні. У ваших інтересах забезпечити живим клітинам вашого організму достойні умови для проживання та регенерації, а для цього необхідно пити чисту воду регулярно. До зустрічі! Приємно!